Блін, дівчата, я навіть не знаю, можливо, він вартий своїх коштів. Це не просто продукт, це історія бренду. До речі, якщо під цим відео назбирається шістдесят лайків, то в наступному відео на фоні буде палаючий Кремль. Всім привіт, ви на каналі чітдрімс. І сьогодні у нас розпаковка з Sephora більше, ніж на двісті євро.
Shut up and take my money.
Ви бачите цей маленький пакетик і запитаєте, за що такі гроші? Дивіться до кінця і дізнаєтесь. І почнемо ми з... Ви запитаєте мене, Ілона, що це таке? А це Magic Крем від Шарлотти. Так виглядає ця малютка, тут всього п'ятнадцять мілілітрів і коштує це тридцять три євро. Почнемо з нього робити наш макіяж. Використаємо як базу. Я хочу розповісти, чому саме я захотіла цей крем. Я подивилася відео з історією бренду Charlotte Tilbury, і бренд починав свій запуск саме з цього крему. Дуже цікава в нього історія виготовлення, тому що Charlotte Tilbury була візажистом. І базу під макіяж, який вона використовувала, вона робила сама. Зіркам дуже подобалася ця база під макіяж, цей крем, як він зволожує шкіру і як після нього тримається макіяж. І так Charlotte Tilbury вигадала зробити цей крем, змішати всі компоненти, які вона змішувала в правильних пропорціях, і продавати. Цей крем одразу коштував дуже дорого, але його всі купляли, особливо зіркові гості Charlotte Tilbury. Саме так з'явився хайп на Charlotte Tilbury, і всі дізнались про цей бренд. Саме тому я захотіла купити цей крем, тому що це не просто продукт, це історія бренду. Насправді мені дуже подобається цей крем, і я його ще додатково використовую на шкіру рук, тому що в мене сухі руки і не кожен крем з ними впорається. А цей крем прибирає сухість, і це просто знахідка.
Nice.
Але я не рекомендую дівчаткам з жирною шкірою, тому що вам він буде занадто щільний. І так, перейдемо далі до найдорожчої покупки з Sephora. Це тональний крем від Шарлотти. Так він виглядає у мене в відтіночку один ен. Я спочатку наношу на ручку такий світленький відтіночок. Я бачила багато відгуків на цей тональний крем, комусь він подобається, комусь не сильно, але мені захотілося свій відгук залишити на нього. Також я планую відео весь макіяж косметикою Charlotte Tilbury. Напишіть, будь ласка, чи ви чекаєте. І мені не вистачало саме тонального крема до повної колекції. Блін, дівчата, я навіть не знаю, можливо, він вартий своїх коштів, тому що мені він подобається навіть більше, ніж від Bobbi Brown, від Make Up For Ever. Класний тональний крем. Такий натуральний в нього фініш. Мені однозначно подобається цей продукт, я бачу, що він не підкреслює сухість шкіри. Подивимося, як він буде себе поводити з часом. До речі, якщо під цим відео назбирається шістдесят лайків, то в наступному відео на фоні буде палаючий Кремль.
I like it.
А далі у нас іде запланована покупка та незапланована. Запланована покупка – це консилер від Hourglass. Незапланована – це консилер від Tarte. Насправді мені потрібно було поновлювати консилер. Я дуже хотіла консилер саме від Hourglass, але я придивилася до Tarte. Я думала, що Tarte коштує п'ять гривень, а виявилося більше тридцяти євро. І я думаю, буде зараз цікаво порівняти ці два продукти в мене на обличчі. Який же з люксових консилерів найкращий? До речі, в Tarte пишуть, що він номер один консилерів в Америці. Мені дуже подобається упакування Hourglass, такий відчувається люкс. На цю сторону я буду наносити Hourglass.
A few moments later.
Тут немає консилера, тут Hourglass. Мені здається, ще не вигадали консилера, який перекриє мої синяки під очима. На цю сторону я нанесу Tarte. Ось такий у нас результат. Напишіть, чи видно вам різницю. Мені здається, вони плюс-мінус однакові. Питання, чи треба витрачати стільки грошей на консилер? Однозначно ні. Ну лише якщо вам, як мені, подобається тримати такий люкс в руках. Далі у нас на черзі така мініатюрка стіків від Fenty Beauty. Тут у нас контур та хайлайтер в нуль перших відтіночках. Хайлайтер я не буду відкривати, можливо, я додам його до подарунку для вас. В наступних відео у нас буде розіграш косметики Fenty Beauty, тому підпишіться, щоб не пропустити. А зараз ми протестуємо контур від Fenty Beauty. Це мій перший контур, і мені дуже цікаво, чи зайде мені, чи ні. Я трошки змінила образ, нап'ялила такий ободочок чи корону, щоб було зручніше наносити контур. Так, як це роблять дівчата в Тіктоці? Я роблю це вперше, тому не сваріть мене. Ну, ви це бачите? Як же без факапів? Ладно. І так зійде. З цієї сторони ми підтушуємо вниз, з цієї вверх. Ви бачите, що щось змінилось, я ні. Добавимо ще. Вже результат помітний, мені здається, що в мене більш худе обличчя. Нанесемо ще тут трошечки. Тут. Взагалі цей ваш контур прикольна штука. Якщо ви, як і я, любите борщ з пампушками, але хочете схуднути на декілька кілограмів, просто купіть собі контур. Я ставлю контуру однозначно лайк. Чи буду я часто ним користуватися, побачимо, тому що мені здається, щоб робити контурування обличчя, потрібно бути дуже нелінивою людиною. Ну це, коротше, не про мене. Ви запитаєте, чому в мене сум в очах, а я вам відповім, що я забула про цю малютку. Це Flawless фільтр від Charlotte Tilbury. Його потрібно наносити перед тональною основою. Я вибачаюсь, але це знак, що ви повинні подивитися весь макіяж косметикою Charlotte Tilbury, тому що цю малютку я зможу оглянути лише в наступний раз. Ось так ми зробили лише шкіру, але вже потратили двісті євро. Це всі були покупки з Sephora. А я зараз дороблю макіяж та повернуся. І так, по макіяжу Charlotte Tilbury реально лайк.
Звісно, за шістдесят євро я б здивувалася, якби вона не була крутою, але каву не готую. На мій превеликий жаль, через деякий час я помітила, що Hourglass скатується. Тарт дійсно непоганий, мені він подобається навіть більше, ніж Hourglass. Контур від Fenty дуже класний, відразу мінус два кілограми на обличчі. Flawless фільтр від Charlotte ми ще побачимо. Дякую велике, що подивилися це відео. Я б хотіла не просто виставити в YouTube Shorts цю розпаковку, а якось потеревенити з вами, отримати якийсь фідбек. Напишіть, які продукти вам сподобались. І не забудьте підписатися на канал, попереду багато цікавого.